Привіт, я Барабошко Олександр і продовжую інформувати вас про стан підготовки Євробачення-2017 в Україні. У цьому випуску ми дізнаємося, які зовнішні зміни очікуються в Києві. В засобах масової інформації з'явилося повідомлення, що локації Євробачення очистять від реклами. Позаду мене Київ реклама, і саме тут я дізнаюся про всі деталі.
Мене звуть Наталія Гончарова, начальник відділу реклами в департаменті містобудування та архітектури. Ми налаштовані продовжувати проводити порядок в зовнішній рекламі міста Києва. Зокрема, зосередимося на локаціях, які будуть найбільш відвідуваними туристами під час проведення Євробачення. Звичайно, що дуже важливо приділити увагу таким ділянкам, як Броварський проспект, набережна, мабуть, центральна вулиця, тобто Хрещатик, всі прилеглі території, бульвари, бульвар Лесі Українки, бульвар Шевченка і так далі. Тобто ми приділимо максимальну увагу з того огляду, що, по-перше, ті конструкції, на які закінчилися дозволи, будуть демонтовані в першу чергу з цих локацій, а будуть поставлені, ну, їм буде відданий пріоритет в черговості демонтажів. Ті конструкції, які будуть стояти законно, ми, звичайно, що не маємо права їх демонтовувати. Ми проводимо зараз діалог з операторами, власниками таких конструкцій на предмет взаємодії. Наразі ми розробляємо навіть такі вже матеріали, які є в схемах. Зараз покажу. Це, до речі, готували ці матеріали, підготовлені самими операторами. Вони продемонстрували свою готовність до співпраці з містом і підготували отакі схеми. Ми вже заявили про свої зауваження і побажання, тобто вони ще не зовсім відповідають тій фінальній версії, на яку ми сподіваємося. Ось це сьогоднішній стан вулиці, ну, тієї ділянки вулиці, яка знаходиться безпосередньо біля арени Євробачення, біля МВЦ, саме так.
Біля МВЦ, да?
Червоненьким позначено ті щити і ті рекламні засоби, в принципі, які там стоять сьогодні, які встановлено.
Угу.
Ось це те, що пропонують залишити оператори і як їх розставити. Візуалізація ескізна.
Це те, що є зараз.
Так, це стан на сьогодні. І ось так пропонують оператори зробити після того, як. Тобто залишається...
Вам подобається те, що вони пропонують?
Нам, скажу одразу відверто, що ми зробили зауваження свої, тому що ми вважаємо, що, наприклад, великі вертикальні конструкції, які залишаються все ж таки на шляху туриста від МВЦ на правий берег, які обов'язково будуть відвідувати абсолютно всі туристи, Ну, це є неприйнятно. В рамках саме проведення Євробачення ми повинні врахувати те, що саме цими маршрутами будуть їздити іноземці в основному. Тому було б класно врахувати все ж таки бачення, подивитися на наше місто очима іноземців.
Іноземці.
Знову ж таки, по вивіскам трошечки з однієї сторони ніби як легше, тому що більшість вивісок на сьогодні в нас стоять без дозволів. Тобто їх можна спокійно, як то кажуть, демонтовувати.
Угу.
Новими правилами ми встановлюємо нові вимоги до розміщення вивісок, нові правила. Це такий так званий дизайн-код міста Києва. Як тільки він буде вже прийнятий зараз, я сподіваюся, що Київрада проголосує за нього, депутати приймуть цей документ як надважливий для міста. Під Євробачення ми спеціально будемо ініційовувати приведення у більш-менш цивілізований стан вигляду цих недобудов. Їх там є декілька в тій локації, по-моєму, біля трьох. І з усіма власниками будівель вже проведено переговори. Вони обіцяли, що наведуть лад і все ж таки свої фасади закриють такими відповідними захисними сітками.
А коли це все трансформування плюс-мінус почнеться, вже кияни зможуть це побачити?
Березень-квітень.
Березень-квітень вже будуть в місті відчутні зміни.
Так. Гарячі такі роботи.
Да?
Так.
Величезна кількість зовнішньої реклами – це одна із візитівок як столиці України, так і інших великих українських міст. Нас запевнили, що Київ все ж таки може очікувати на якісні зміни, і вже в березні-квітні ми це все побачимо. А поки місто готується, я буду пильно за цим слідкувати. З вами був Олександр Барабошко. До зустрічі у наступних відеоблогах.